Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю земляків моїх запоріжців, моїх підписників. Дякую вам за підписочку. Хто не підписаний, будь ласка, зробіть це. Це дуже швидко робиться. Так, дивіться, зараз, ой, я пристьобнута на шнурі. 18:28, 19 травня. І зараз будемо робити правий берег міста Запоріжжя. Вибачайте, що так позненько, лівий берег так затримався на час. Так, дивимось, починаємо. Верхня Хортиця. Так, як я тримаю. Сьогодні дивимося на таких арканумах, які в прямому стані. Все тут немає перевернутих, я їх перевернула, щоб всі були однакові. Так мені сьогодні йде. Так, поїхали. Верхня Хортиця. Дивіться, якось, да, ось, ну, стагнація, понятно, що ми в такому стані знаходимося вже давно. Летить цей рицарь, воно летить, але тут лежить сонечко. Ми зараз роздивимося цього рицаря. Стан по почуттям нормальний, але бачите, ситуація буде така собі бойова і хладнокровна. Військова ситуація. Тобто буде воно летіти, буде воно, буде ця ситуація. Я спитала, що то буде для нас. Це буде трієчка по жезлам, тобто життя, бажання, все буде добре. Хоча дуже хочеться, щоб якось добавилось нам вогню. Підвішений все-таки буде стан, бачите, будемо переживати. Але ось на сонце падає ресурсна карта, тобто все буде нормально, все ж таки. Так, це верхня Хортиця. Далі поїхали. Дно ви бачили, там башня, тому ото все і летить. Так, Хортиця, Хортицький район, це і є Бабурка. Дивимося.
Луна і рицарь. Подвійна ситуація, не впевнена. Теж таке припадало, от був обман. Так, іде загроза втрати, але по бокам лежать гарні карти. Втрата йде по енергіям, по енергіям, по вогню, по життю. По життю. Тобто, можливо, що, бачите, тут немає самого прильоту, тільки ось мечові вже ті, які показують. Да, бачите, і мир падає. Можуть бути тут втрати, можуть бути втрати люди. Це ми дивимося домівки, я, звісно, в домівках живуть люди. Я зараз подивлюсь окремо по людям. Це ми дивимося верхню Хортицю. Ой, фу, ти верхню кажу, Хортицю, це Бабурка. Давайте я подивлюся, що воно по людям покаже. Ну, по домівкам показало, що може таке бути. Тут іде радість, але там іде як закритість така, знаєте, і в емоційному плані. Ось іде захист, допомога. Допомога іменно така конкретна. Ну от, дивіться, можу так сказати, ось іде просто захист іде конкретний. Дивіться, ну, захищаємося, ось воно.
Я можу сказати, що тут іде, іменно буде по нервовій системі, по почуттям, по цим всім речам, оце буде йти моменти такі. Не, бачите, не впевнена тут ситуація по землі в людях. Але башня падає. І відлюдник, башня і відлюдник. Кризисна карта. Очікування результату. Що можу сказати? Так, може таке трапитися по двійки, якщо там воно так буде в негативі та двійка, да, може програтися, що буде удар, тобто буде якась серйозна дуже ситуація, окремо, така вона по відлюднику. І кризисна карта йде по чашам, і будемо чекати результату ми. Що там і як. Може таке статися, що може завалиться дом, знаєте, ну кудись попадуть і будуть людей доставати, бо і відлюдник про це каже, і оце, що очікування, і кризисна карта. Мені не хотілося б, щоб ця ситуація, звісно, була, ну люди, я ж нічого не можу зробити. Ось карти як впали, так і впали. Захист іде, іде захист, але по людям, люди захищаються, немає там, да, от, тобто люди захищаються, травм там немає. Іменно по тим картам, по сімки, по дев'ятки жезлів, але по башні, звісно, там може трапитися і загибель, і злам, там, переломи, і з головою. Тобто на башню може багато чого там припасти. І травми, і вдари, і серцеві, тобто, ну, на башню може все припасти. Але по отшельнику подивимося, як воно. Ну, дайте я подивлюся на Ленормана. Бо сьогодні я вже дивилася, таке було щось таке нереальне. Вже не пам'ятаю, в якому там районі на лівому березі. Я теж отак от перескочила на іншу колоду, щоб не пугати, не лякатися самої, не лякати людей. Давайте ми подивимося Хортицький район, Бабурка на цих Ленорманах.
Угу. Так, лежить роздоріжжя і стабільність. Ага, хорошо, вже полегше. Розвілка може спрацювати по-різному. Хортицький район, я дивлюся. Ось по луні воно впало. Так, чоловік у нас неактивний, трансформація. Будемо зараз відкривати. На Лілю йдуть сообщення, ключ в наших руках. Але бачите, що тут лежить? Якась подія. Знов сирени. Що це за сонце у нас? Покажи мені, що це за сонце. Ну, непогане сонце, не взрив. Так, ну і що це за трансформація? Рішення різке щось. Різке, але люди нормально себе почувають. По луні. Ну, ось, бачите, іде по луні, тут по тучам ситуація, от воно лежить, ось воно повторюється. Тобто, як воно тут відпрацюється, під питанням. По букету. Дай Боже, щоб так і було. Успіх. Люди, я хочу, щоб ви розуміли, я, звісно, ось у нас два різних розклади. Який з них проіграється, мені б хотілося б, щоб оцей проігрався. Так, і давайте я людей подивлюсь теж, що тут, яка буде картинка. Це я дивлюся, Хортицький район, Бабурка, хто як каже. Так, по цим картам є проблеми, але вони будуть по клеверу. Є проблеми серцеві, бачите, тут ідуть удари. Нервова обстановка дуже. От, по людям можу сказати, так, більш-менш воно пройде ось меншою кров'ю, да? Ось, але так, по почуттям б'є, ось лежить біля серця гора, б'є по почуттям. Чому? Тому що тут лежить башня, тому що тут йде удар, тому що тут проблеми. Ось і все, тому воно таке. Тобто, що може бути такого? Це тільки от нервова обстановка, проблеми іменно із-за оцього всього. Нерви, серце, от, тиск, отаке.
Ось. Але воно буде по клеверу, воно не буде страшним, воно не буде таким, як ото випало. Так, як випало на той колоді. Поїхали далі. Бородинський район. Будемо дивитися на Ленорманах. Бородинський район. Захист Всесвіту йде. Ось ідуть ці сирени, оце все. Нормально тут все буде. Під зірочками, бачите, що лежить. Теж буде тут захист Всесвіту, все буде нормально. Так, далі поїхали. Осіпенківський район. Зразу захист Всесвіту йде. Ну, тут ресурсна карта, люди задоволені, все хорошо. Ну, отут іде, бачите, та ж сама історія, що воно буде. Бачите, чому Всесвіт тут проблеми йшли, ресурсні, причому. Так, і ось отут у нас по серцю. Тому що, бачите, ось зміни підуть, відпрацюється. Тому воно ось лежить кольцо тут. І серйозні будуть зміни, тут підуть, і буде серйозна ось ресурсна карта. Так, буде все хорошо на Осіпенківському. Тепер дивимося кусок перед мостом, як їхати з правого берега на лівий, там, де пушка стоїть. Дніпровський район, кусок.
Ця подія закінчиться нормально. Тут також буде хорошо все. Дивіться, що тут було. Коса. Ось, пожалуйста. Хлопці ресурсно відпрацюють цю ситуацію. От дивіться, що було під букетом. Зараз я це приберу. Тобто тут і коса. Я вам просто показую, щоб ви бачили, що проходять. От, коса – це різкі зміни. Тут он башня і криси. Тобто від чого нас відводять наші військові. А тепер дивіться, що тут під букетиком лежить. Робота, дуже серйозна робота. Ну, воно поряд з цим, так що воно і відображає те ж саме. Так, ну і в принципі тут нічого поганого взагалі немає. Під кольцем іде ресурс, тому що тут проблеми, їх треба вирішувати. От їх і вирішують. І захист Всесвіту ще йде. Прекрасно. Прекрасно. Це у нас був цей кусочок. І тепер я дивлюся приватний сектор правого берегу взагалі. Башня і криси. Отут донышко у вас. Приватний сектор. Трансформація. Ну, так скажу. Це вже я доклала на ті плани. А ну, давайте глянемо сонце. Клевер і змія. Угу. Ну, в принципі, так, лежать проблеми, але неясно, бачите, неясно тільки буде там ситуація. Неясно, чим воно закінчиться. Оповіщеннями. Ну, люди будуть задоволені. Слава Богу. Клевер випав, я от коли клевер випадає, то воно буде все нормально. Повинно бути все нормально. Так, приватний сектор. Хоча донышко було, звісно, у вас шкодне таке. Так, і, в принципі, ми все подивилися. Ну, давайте ще людей подивимося вже взагалі. Все в одну сторону лежить. Щось перевернулося.
Так, люди по правому берегу взагалі. Неясна ситуація, але потім букетик іде. Ну, зараз подивимось. Ось бачите, кругом це серце падає, ця чутливість, оце, що ми вражає і тиск у людей піднімається, але бачите, в цілому ресурсна карта знову йде, так що все буде нормально. От дивіться, що тут під серцем луна, нервова обстановка, оце гризня, от, люди ще самі себе, знаєте, накручують, от воно йде, оце все. Тому більш нічого такого не повинно бути. Воно йде все по почуттям, б'є по нервовій системі, б'є по серцю, по сердечно-сосудистим цим захворюванням, тиск і так далі, і так далі. Більш нічого такого не повинно бути, але це навіть не пов'язано по великому рахунку, що воно там прилетить. Воно не прилетить. Але все одно падають такі карти. Так що все буде, травм немає, загиблих немає. Ну, от буде отака ситуація тільки по почуттям, по серцю. Все, я закінчила правий берег. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, все ви знаєте, що вам робити. І почуємось, па-па.